Мала допомогти, а в результаті обдурила. У Нововолинську жінка вкрала з картки сусідки майже 150 тисяч гривень. Про це журналістам телеканалу «Конкурент TV» стало відомо з вироку Нововолинського міського суду. За матеріалами справи відомо, що потерпіла жінка дала своїй сусідці власну банківську картку, аби та зняла для неї в банкоматі 5 тисяч гривень. На суді пенсіонерка підтвердила, що вже неодноразово так робила, адже щиро довіряла обвинуваченій і все завжди було добре. Однак 18 червня цього року сталося інакше. Отож обвинувачена взяла картку в сусідки і замість банку пішла до ювелірного магазину «Золотий вік». Там вона придбала прикраси на загальну суму 145 тисяч 313 гривень, чим спричинила потерпілій майнову шкоду на вказану суму. Надалі ювелірні вироби жінка здала у ломбард. Пенсіонерка вже на наступний день виявила, що з рахунку зникли гроші, тож одразу вирішила звернутися до поліції. Обвинувачена на суді запевняла, що про свій вчинок шкодує, щиро кається і зобов'язується відшкодувати потерпілій збитки. Щодо покарання потерпіла все ж поклалася на розсуд суду, однак наполягала на відшкодуванні обвинуваченої завданих їй збитків та моральної шкоди. До початку судового розгляду пенсіонерка подала позов про стягнення 145 тисяч 313 гривень заподіяної майнової шкоди та 200 тисяч гривень моральної шкоди. На суді пенсіонерка розповіла, що після викрадення коштів вона відчула білі страждання, тому що змінився її устрій життя, погіршився стан здоров'я, зважаючи на пенсійний вік, постійно супроводжують головні болі, підвищений артеріальний тиск. Вона перенесла психологічний стрес і перестала довіряти людям, бо відповідачка є її сусідкою по кімнаті. Що більше, викрадені кошти – це виплати, які пенсіонерка отримує від держави, так як її син, військовослужбовець, перебуває у полоні. Отож, жительку Нововолинська визнали винною та призначили їй покарання у вигляді позбавлення волі на строк 5 років. Однак це покарання замінили на іспитовий термін на 1 рік. Також суд зобов'язав стягнути із засудженої 145 тисяч 313 гривень як відшкодування майнової шкоди та 15 тисяч гривень як відшкодування моральної шкоди.